Перша група українських військових наступного тижня прибуде на найбільший європейський полігон Сан-Грегоріо в Іспанії, де місцеві інструктори навчатимуть їх водінню танків, стрільби з великокаліберної артилерії та використанню засобів П П О.
И чего нам делать?
Про це пише іспанське профільне видання «Інфодефенса». Говорячи про це навчання, видання не уточнює, на який тип танків будуть готувати українських військових. А тим часом голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер заявив про зростання поставок сучасної зброї в Україну. Альянс загалом погодився надавати Україні нелетальну допомогу, але країни НАТО самостійно вирішують, що надавати Україні, зокрема із систем озброєння. Таким чином в Україну потрапляє дедалі більше нової зброї, заявив він. Бауер зазначив, що на конференції командувачів Збройних сил Альянсу у Талліні розглядалось питання підтримки України, а також підвищення ефективності оборони східного крила НАТО.
Андрій Цаплієнко, військовий кореспондент. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Андрію, от щодо, ми тільки що в студії цитували а, нове таке дослідження Інституту вивчення війни. Вони, а, от те, як вони бачать ситуацію зараз на Донбасі, вони а, пишуть про те, що а, дії на Донбасі все більш відірвані від загальних реалій театру воєнних дій, відбуваються через емоційне значення звільнення цих місць для мешканців так званої Д Н Р, і водночас вони просто ігнорують свою е, безпеку своїх військ на інших напрямках. Чи це е, ви можете це підтвердити?
Ну, я можу це підтвердити, але, можна сказати, іншими словами. Вони просто намагаються е, здобути будь-які е, перемоги, е, а перемогами вони вважають якісь територіальні здобутки для того, щоб виправдати е, поразку на Харківському напрямку або просто відволікти увагу, ну, в тому числі і місцевого населення, яке, я, напевно, ви бачите по, по, по різних джерелах інформації, місцеве населення з Донбасу зараз намагається просто виїхати, якщо є така можливість виїхати, ну, до Росії здебільшого.
Угу.
І їм, їм потрібно продати якусь, якусь територіальну перемогу над Україною. Вони бачать, що таку перемогу вони можуть е, в теорії можуть здобути десь на Донбасі, в районі Авдіївки, наприклад, або населеного пункту Піски. І вони починають діяти в тому напрямку. Ну і дії ці, розумієте, це насправді так, вони керуються емоціями, а не логікою військового процесу. Ну, от мені так здається.
Пане Андрію, ви в своєму телеграм-каналі Цаплієнко Ukraine Fights повідомили інформацію Інституту вивчення війни. Цитую, окупантам навколо Лимана загрожує оточення. Власне, взяття під контроль цього міста відкриє українським силам дорогу на Лисичанськ та Сєвєродонецьк. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, це, це так і є. В Лимані у них загрозливе становище. Наші підпирають вже з двох напрямків, а, з північно-західного і південно-західного. Лиман – це пряма дорога, насправді пряма дорога на Кремінну, а Кремінна – це вже, скажімо так, це частина такої великої міської агломерації, в яку входять і, і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ, і Рубіжне. Так що для них ця ситуація, для них ця ситуація навколо Лимана, вона достатньо небезпечна. Ну і ну, наскільки ми можемо судити, в них явно бракує і сил, і мотивації для того, щоб е, утримати Лиман. Я бачу, що українські війська не поспішають. Е, українські війська намагаються уникнути е, якихось серйозних втрат на цьому напрямку, розуміючи, що зараз і перевага, і е, тактичне положення, воно на боці українців.
Пане Андрію, ще одне запитання з приводу дронів іранських. Вже, вже є інформація про те, що іранські дрони використовуються росіянами і завдають великої шкоди, особливо це, я так розумію, місто Харків потерпає і потерпало від цих дронів. Будь ласка, прокоментуйте.
Ну, дивіться, краще за мене цю ситуацію е, прокоментувало американське видання Wall Street Journal, яке е, оприлюднило велику статтю про використання дронів «Шахід сто тридцять шість» іранських, е, які вони, е, росіяни, е, вочевидь, отримали від Ірану, е, перефарбували, написали е, на дронах кирилицею «Герань два», ну і відправили на фронт.
Так.
Це дійсно такий небезпечний боєприпас. Це, ну, ці, цей дрон, він відноситься до типу так званих баражуючих боєприпасів або дронів камікадзе. Тобто він летить, підлітає до об'єкту, вибухає, ну і підриває об'єкт. І таких, таких дронів Іран передав достатню кількість для, для, для російських військ. От е, офіцери дев'яносто другої бригади в цій статті журналістам вони прокоментували е, втрати, які, як вони вважають, завдали українським військам дрони. Йдеться, ну, вони перелічили там, е, здається, шість одиниць бронетехніки, е, артилерія плюс БТРи. Е, це, ну, скажімо так, це не критичні втрати для українського війська. Е, це не критичні, але вони, вони достатньо, достатньо болісні. І зараз просто е, українське військо, наскільки я знаю, воно просто, ну, не істерить з цього приводу, а просто думає, як можна протидіяти цим дронам, вже знаючи, як вони, знаючи, яка в них конструкція, вивчають слабкі місця цих дронів. А повірте мені, враховуючи, що Іран теж знаходиться е, і достатньо довго під санкціями, слабких місць у цих дронів достатньо.
У будь-якого сучасного зоопарку три основні місії: наукова, природоохоронна та просвітницька. Але у воєнний час додаються ще дві важливіші місії. Перша, нам треба у ці тривожні часи зберегти зоопарк, зберегти наших тварин, зберегти наше надбання. І ще одна місія. Зоопарк повинен бути відкрито для відвідувачів, щоб люди приходили сюди. Це надає їм натхнення, це надає їм спокою, це надає їм доброго настрою, це надає їм впевненості. Усе це допомагає нам наблизити нашу перемогу. Тому я хочу сказати щиро дякую усім людям, які підтримують зоопарк, які допомагають нам.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.